Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святого Водохреща, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.